Лук'янова, я рівнянка.
Я знаю.
Волшебница на всю голову.
<laughs> Чарівниця.
На всю голову, девочки, в тяжелой степени. Чарівниця.
Угу.
Життя вообще взагалі, в мене 3 вищих освіти, в мене троє дорослих дітей. Життя зовсім мене якось вело і привело на старості років, щоб я була от знахарка, відунья, людей лікувала травами і просвітлювала, і повертала старі знання, що загублено. Бо зараз, коли скажеш, що борщ з диких трав, або якась страва така не по стандарту, знаєте, люди лякаються, навіть бояться попробувати. Якусь заморську екзотику вони не бояться попробувати, а наші рідні трави вони бояться. Трави не знають ні як виглядають, ні які властивості, ні що з ними можна робити. Ну, в общем, цю ситуацію я намагаюся змінити на краще. Сьогодні ми робимо борщ з 12 трав, а може і більше, бо трав я привезла вам більше. Всі ці органічні, або на моєму городі зібрані, або десь поблизу, тобто ніякої хімії, нічим не піддобрені. Готувались на вчора, то трошки підгуляли, але нічого, від того вони 4 трави ми будемо з вами збирати тут. Тобто ви самі приймете участь і подивитесь, як воно виглядає. Але наша задача сьогодні не просто кулінарія. Зварити не такий борщ, так такий з'їв, правда? Я вас навчу, як спілкуватися з водою, коли ви їжу готуєте, як правильно збирати трави, як спілкуватися з духами, тими, де ви щось хочете взяти, тому що люди сприймають, що це все наше, нічейне, можна косити, топтати, рубати, забирати скільки хочеш. Потім в них в житті починаються проблеми, хвороби, особисте життя, з дітками, з чоловіками, всякі-всякі-всякі, з грошима. І вони не можуть уявити, чому. Всі думають на тьотю Маню, яка наврочила, ще там на випромінювання якесь. А те, що ти вів себе як остання свиня на природі, або як варвар, люди про це не думають. Він же приїхав в ліс або десь на луг, він відпочиває, він хазяїн і король.
Насвинячив і поїхав.
Дивіться, якщо ви прийшли кудись щось взяти, ми тепер, українці, маємо дуже добре розуміти, що таке, коли до тебе в дом приходить хтось чужий з злими намірами. Це вже не треба зараз нікому пояснювати, правда?
Угу.
Нам це не подобається. Щось робить з твоїми дітьми, щось робить з твоїми батьками, псує твоє оточення, твій світ, твою енергію. Ми це дуже добре знаємо, як ніхто в світі. Коли ми приходимо в ліс, на луг, кудись, ми так само приходимо до когось додому. Там живуть істоти, можливо, деяких для нас не існує. Ми не бачимо мурах, ми не бачимо черв'ячків, ми не бачимо кротиків, ми не бачимо там якихось жучків. Правда? Ми не бачимо, але це їхній дім. А крім того, є ще невидимий світ, і там живуть духи. Духи рослин, духи дерев, духи землі, духи води.
Це, знаєте, багато хто може сказати, що це дурниці, поки людині не бабахне по голові добре, і він не почне просинатися і пізнавати світ, який є навколо нього. А тоді щось виявляється, що все є, все існує. Коли ми зрізаємо рослину, рослина росте. Ми ж хочемо всі молоденькі, свіженькі всі рослини. Рослина росте. Оце сенс її життя. Це насіння, це її діти. Розумієте, якщо ми зрізали рослину, то ці діти вже не продовжаться для рослини. І не тільки для цієї рослини, а й для тих, хто навколо. Тобто ця територія втрачає оці рослини, нові покоління цих рослин. А рослини можуть бути однолітні, можуть бути багаторічні, а можуть бути однолітні. Якщо ми зрізали, то, по суті, ну, ми її вбили. Розумієте? Про це ніхто не думає. Ми, коли беремо рослину, ми, ну, певною мірою загарбники. Тому перед тим, як щось взяти, треба щось дати. Домовитися, попросити, привітатися і обов'язково в кінці подякувати. І є ще таке правило, його можна дотримуватися, можна не дотримуватися, як то кажуть. Я коли збираю трави на наші гідролати чи фітопродукти, я обов'язково кудись їду з підношенням. Обов'язково для духів і для тих істот, які живуть на певній території. Я заходжу, от зараз я вам дам можливість це зробити. Ви підете от самі по собі, це буде не публічно, своїми словами. Це щось натуральне йде. Це ні в якому разі не обгортка, не папірчик, не упаковка. Це натуральний продукт, який ви би з'їли самі або дали би своїм дітям. Меду трошечки, печенька, булочка натуральна, молочко може бути. Ну, в нас є яєчка, і ми одне яєчко якраз витратимо на подношення. Тут треба важливо таку річ сказати, що територія, природа, духи і ті, хто там живе, вони не потребують наших подношень. Насправді вони не потребують, в них все є. Вони в себе вдома і в них все є. Раз вони тут живуть, значить в них є все, що їм потрібно. Це ми щось хочемо від них отримати. Це треба дуже гарно усвідомлювати. Це ми прийшли взяти те, що нам треба, і ми прийшли щось попросити, і ми прийшли щось отримати, коли нас не кликали. Тому ми приносимо, вітаємось, пояснюємо, для якої мети нам треба те, що є. Пояснюємо. Просимо дозволу, обміну. Беремо рівно стільки, скільки нам треба, не жаднічаємо, не беремо до останнього, не псуємо, не топчемо, не рвемо з корінням і дякуємо. Зрозуміло? Ми зараз з вами підемо збирати 4 трави нам треба зібрати. Перше, листя конюшини. У нас зелений борщ, нам треба тільки зелень. Листя кропиви, листя подорожника і листя кульбаби. Оці трави тут є, вони шикарні, вони великі, їх тут вдосталь, я вам підкажу де. Ми беремо одне яєчко, Розріжемо їх на 4 частини. І оце буде наше подношення. Тобто яєчко має бути, ну от якщо, то воно почищене. Цукерочка вийнята з папірця. Якась неїстивні якісь чіпси-шміпси не треба тваринам. Тобто, розумієте, щось таке натуральне.
То їжа в благості, мабуть.
На крайній випадок цукру сипніть, не солі, а цукру, мурашки якісь з'їдять, зрозуміло? Варенька крапніть. Ну, що-небудь у вас точно є. Але ніякої, не треба ні тарілки, не накривати там щось, ні навіть на туалетному папері, який потім десь розтане від дощу. Ні, ви це не використовуєте. От ви як жива істота і продукт чистий, який є.